Добрий день, діти! Давайте згадаємо, який є посуд. Так, каструля, чашки, сковорідка, чайник, тарілки, ложки, виделки та ніж. В кухні, діти, в нас живе весь цей посуд. Наприклад, у мене є ось така тарілка, чашка, каструля, чайник, виделка, ложка та багато іншого посуду. Після сніданку, обіду і вечері треба прибирати свій посуд, а матуся його помиє. Не залишайте брудні тарілки на столі. У кожного має бути свій окремий посуд. Це тарілка, чашка, гарні ложки та виделки. Малята, не забувайте допомагати батькам прибирати посуд. Діти, а який у вас є посуд на кухні? Так цікаво. Тож чекаю ваших фото з вашим посудом. На цьому наше заняття добігає кінця. До побачення, діти!